Всім привіт! Дякую за те, що дивитесь дане відео. І так, я хотів би трішки розказати про даний котел наш. Це котел піролізного типу під своєю тягою, непримусовою. От, і зараз він у нас знаходиться, просто він погрунтований, підготовлений під покраску. Ми його затопили для того, щоб можна було більш розповісти, як він працює. Там є додаткові відео, ви можете дивитися, як він горить, як працює. В общем, ситуація наступна. Всі питання самі найболючі, які ви задавали нам, я на них буду намагатися давати відповідь. І так, значить, як завжди, ви задаєте питання, як саме він догорає, тобто як працює піролізний режим. Значить, з лівої сторони котла знаходиться піролізна подача вторинного повітря і такий би собі мовити заслонка чи клапан, його можна називати як завгодно. Значить, працює наступним чином. Тут ось трішки видно, це зольна частина. Тут у нас знаходиться жар, тверде паливо, яке горить. Получається, подається первічне повітря, проходить через жар, прогрівається, в місці з димом утворюються димогази, потрапляє в місце, де подається вторичне повітря через форсунки відповідні в трубі, і відповідно відбувається піролізний дожиг. Саме найбільша температура в котлі в цьому місці якраз і знаходиться. Значить, вогонь сам піднімається по димоходу, потім повертає по огибі, тут у нас ребро є водяної рубашки, от, і вже виходить напряму на димоход. В котлі розміщений кран зливний, значить, двері поджига і подачі первичного повітря через люк. Двері загрузки, камеру загрузки і люк для чистки золи. Термоманометр і терморегулятор. РТ-3. От, зараз котел просто він працює, поки що я не можу вам показати саме, як робить сам РТ-3, от, тому що він фактично в приглушеному котел знаходиться в приглушеному стані, от, тому нема сенсу показувати. Так, подача і обратка в нас виходить з правої сторони, 1,5-дюймові труби. Верхня димоход 150 труба. Ну, в принципі, все як є.